Вітаємо вас у рубриці «Театр перед мікрофоном». З вами театральна студія Школи гуманітарної праці. Сьогодні ми продовжимо розповідати дивовижні історії про кохання. Кохання, яке врятувало життя. До вашої уваги давньогрецький міф Данаїди. У царя Бела було двоє синів – Данай та Єгипет. Обидва брати мали від разних дружин по п'ять десятків дітей. Єгипет – синів, а Данай – прекрасних дочок – Данаїд. Після смерті старого Бела сини засперечались за владу. Щоб прибрати до рук землі Даная, Єгипет вирішив одружити між собою їхніх дітей. Жахнувся Данай і став швидко ладнатись з дочками до втечі. Їх шлях лежав до Арголіду, рідної землі праматері Іо, коханки Зевса. В руках дівчата несли маслинові гілки, повиті білою вовною, знак, що вони благають про захист. Нарешті вони дісталися Арголіду. Данай вийшов перед дочками та промовив до них.
Діти мої, тримайтеся священного вівтаря, він боронить краще за щит чи кам'яний мур.
Старша з дочок вигукнула.
Батько, я бачу, як здіймається вдалині велика курява, певне, йде сюди численне військо.
І справді, то поспішав до берега із своїми воїнами цар Арголіди Пеласг. Він шанобливо звернувся до прибульців.
Що привело вас сюди, чужинці? Бачу по вбранні, ви прибули здалеку.
Вперед виступив Данай. Закінчуючи довгу та сумну розповідь, він додав.
О, великий царю Пеласг, молю тебе, оборони моїх дочок, не видавай їх Єгиптовим синам. Благаю тебе ім'ям всемогутнього Зевса.
До батька підійшла одна дочка та звернулась до Пеласга.
О, царю, якщо ти не прихистиш нас, то всі ми позбавимо себе життя тут, у цьому храмі. І тоді Зевс жорстоко покарає тебе і весь твій народ.
Замислився Пеласг та згодом відповів.
Я бачу в руках дівчат гілки оливи, повиті білою вовною. То чи можу гнівити Зевса та не боронити тих, хто благає про захист?
Пеласг звелів скликати народні збори. Містяни поклали прихистити нащадків Іо, яку тут шанували наче богиню. А якщо на них піде війною Єгипет, бути війні. І незабаром війна почалась. Військо Єгипта було таке величезне. Добре розумів старий Данай, що сила не на їхньому боці і що немає тепер іншої ради, як віддати дочок за Єгиптових синів. Обурились Данаїди.
Батько, як ти можеш так з нами вдіяти?
Данай підняв руку догори, і дівочі голоси змовкли.
Вислухайте мене. Так, ви одружитесь заради миру міста, що нас прихистив. Кожна з вас навіть отримає від мене весільний подарунок.
Не треба нам твоїх дарунків.
Ти радий позбавитись нас?
Подарунком стане невеличкий кинджал. Встроміть у чоловіка мій подарунок.
А якщо він не засне?
То ми вб'ємо себе.
На весіллі в келихи наречених буде домішано сонне зілля. Вони швидко захмеліють та швидко заснуть.
Згода, батько, ми вдіємо саме так, як ти звелів.
Сказала найстарша з дівчат. Тільки одна, Гіпермнестра, не зважилась підступно вбити свого чоловіка Лінкея, якого покохала з першого подиву. Вона розбудила його серед ночі.
Мерщій тікай, коли хочеш жити на білому світі.
Сонний Лінкей спершу не міг нічого збагнути, але, побачивши збентежене обличчя молодої дружини та кинджал у її руці, миттю зірвався на ноги.
Тобі не дожити до ранку, тікай. А як будеш уже далеко, то розклади велике багаття, аби я знала, що ти в безпеці і що згадуєш мене.
Була глупа ніч, коли Гіпермнестра потай вийшла з палацу і довго вдивлялась у пітьму. Нарешті, далеко-далеко на півночі, зіркою спалахнув серед чорного мороку вогник. Він розгорявся, яскравішав.
Певне, то горить велике багаття Лінкея.
Він у безпеці.
Щасливо всміхнулася Гіпермнестра і подалася додому. Цар Данай сам зажадав суворого суду над рідною дочкою. Та на її захист стала богиня кохання Кіпріда. Ніхто не наважився з нею сперечатися. Лінкей повернувся до Аргосу. Той шлюб був щасливий і довгий. Саме він продовжив славетний рід Іо. Але безсмертні боги не забули страшного злочину Данаїд і жорстоко покарали їх після смерті. У похмурому царстві тіней Данаїди без упину і відпочинку носять воду у величезну амфору, яку їм треба заповнити, щоб позбутися кари. Але в тій амфорі немає дна. І Данаїди навіки позбавлені спокою, як позбавлена спокою совість вбивці. Дякуємо за увагу! Ролі озвучували Данай Олександр Букакін, Данаїди Поліна Слободяник, Наталя Ткаченко, Марія Чалая, Пеласг Богдан Черняк. До зустрічі у колі тисячі друзів!